Ми хочемо показати світу в цей день, що ми навчаємось, працюємо, друзів, е, збираємось і теж підтримуємо м, цей культурний фронт в час війни. Ми разом з вами кожного дня йдемо поруч. Хтось нас помічає і пропонує свою допомогу, хтось ні. Але ті, хто нас не помічають, нехай не зневажають, а підтримують добрим словом, порадою, поможуть проінформувати про таких, таких людей з інвалідністю, таких як всі, направду.